Доброго дня, друзі! З вами компанія Автопарк, Вінницькі філіали. Сьогодні у нас на продаж приїхав ось такий красний Volkswagen Passat B8 2015 року випуску з дизельним двохлітровим двигуном, автоматичною коробкою передач та переднім приводом за ціною 15 990. Автомобіль взутий 16 металеві диски на хорошій зимовій гумі, є повторювачі на дзеркалах, парктроніки перед, зад, просторий багажний відділ, додатковий комплект ковриків, зручна шторка, працює ідеально. Повнорозмірне запасне колесо, домкрат, повний комплект до салону. Текстильний салон в ідеальному стані, зручний підлокітник з підстаканниками, трьохзонний клімат-контроль, стеля ідеальний стан, хромовані вставки в картах, присутні шторки, електроприводи сидінь пасажира та водія, повний склопакет, датчики світла та дощу, мультикермо, круїз-контроль, клімат, великий монітор, підігріви та дуже багато корисних функцій. Заявлений пробіг у автомобіля 245 тисяч кілометрів. Авто в дуже гарному та збереженому стані та вартує вашої уваги. Тому, кого цікавить дане авто, друзі, ми знаходимося в Вінниці за адресою Соборна 1А. Дане авто можна придбати за готівку, кредит чи лізинг за ціною 15 990. З вами була компанія Автопарк.